Теплий вересень для сумчан змінився прохолодним жовтнем. За інформацією Сумського гідрометцентру, останні кілька днів температура повітря в Сумах в середньому коливається від 6 до 8 градусів тепла. Вночі ж синоптики прогнозують до 0 градусів.
Да, звичайно.
Чи мерзнете вже?
Угу. У нас індивідуальне опалення вдома. Ну, я включила вже давно, у мене діти.
Да, вже замерзаємо по чуть-чуть, замерзаємо.
А як готуєтесь до зими?
Ну, ми вмикаємо, що у нас своє опалення. Ми вже вмикаємо і вже ми як неділю гріємось вдома. Позавчора ми його вимкнули, але ми замерзли. Прийшлося опять вмикати.
У сумчан, в будинках яких централізоване опалення, батареї поки холодні.
Я вважаю, що зараз дуже тепло ще, тому треба вдягнутися добре вдома і можна трішки пізніше це зробити.
Це не знаю, я думаю, рідко буває. Мабуть, потрібно вже. Моя бабуся вдома, їй холодно постійно.
Звичайно, холодно. Особливо, коли діти вдома, то це, звичайно, що потрібно. Як вимикати, так вчасно, а вмикати ні.
За інформацією міської ради, із 11 жовтня опалення почали вмикати закладам освіти, медицини і соціальної сфери за зверненням керівників цих установ. На сьогодні тепло подали до 66% закладів. Щодо житлового фонду, як повідомили в міській раді, попередньо опалення в Сумах почнуть вмикати із 23 жовтня.
У квартирі холодно, але ще можна потерпіти. Числа до 25-го, там уже холодніше буде, а тоді можна включати.
Сумчани говорять, враховуючи досвід минулого року, заздалегідь готують альтернативні методи, як зігрітися в холодну пору – ковдри, обігрівачі та генератори.
Ми її підключаємо, щоб у нас робило світло, холодильник і котел. І ми так обігріваємось. Коли відключання було, то ми його переключали. Ось. До цієї зими ми вже підготовлені. Тобто, от так от. Ну, не замерзаємо.
Майже нічого не підготувався і саме тільки зараз почав замислюватись насчет цього. Теплі ковдри так, а обігрівачі ні, тому що вони дуже багато тягнуть енергії, а це дуже дорого.
Обогрівачі обов'язково у нас є. Ми і зараз вмикаємо на півдня, на саму маленьку, на єдиничку включаємо, щоб хоч воздух трошечки був теплий. А так, у кого, звісно, маленькі діти, то тим, звісно, треба опалення. А уже взрослые как-то выдержат, нічого страшного.
Щодо стану готовності по Сумській області, за інформацією ОВА, теплопостачальні підприємства Сумщини готові до початку опалювального сезону на 99%. Юрій Котляр і Максим Близнюк. Новини СТС.